Любителі Карпат, природолюби, я вас вітаю. Сьогодні ми йдемо в кукуци. Знаєте, що це таке? Пишіть в коментарях. Це таке, що гуцули ходять у четвер перед Великоднем, перед самим Великоднем. Отакі во малі шмаркунки дві йдуть. По таких сиренках. Ідуть зараз туди до хати кукуців просити. Та й, а я їх буду водити сьогодні. Пам'ятаю, раніше малими ми теж всі ходили в кукуци і ой, цілими днями набирали таку, кожен собі таку миску велику мав, ти собі в миску кукуци складав. Ну, а тепер вже ці мисками складають, малі мої. Зміну їм здав. <laughs> Добре. Дівчатка, що ви очікуєте від кукуців? Та говоріть, не бійтесь. Що ви очікуєте від кукуців? Багато цукерків?
Угу.
Нагрузку на печінку?
Mm-mm.
Як ні? <laughs> Ну йо, які ви інтересні, я вам кажу. Добре, зійдемо, тут перша хата. Пес гавкає. Який файний песик гезде.
Привіт, Шарик.
Який файний песик. Файний песик такий. Давайте, йдіть, кукуці, давайте.
Він щось говорить і світиться. Оце очі.
Ну і вже три кукуцільника.
Можна дай, того, а можна ти.
Дали мені ще таку одну булочку за те, що я тут їмо. Пробую, тут така нормальна вроді, добренька.
Так, так добре знімати?
Саша, ти будеш на ютубі в мене? Ти не проти?
Але ні. Ні. <laughs> Бо я взагалі не знаю. Ми вже сто раз ми на ютубі були.
Ага, ясно. Ну, менше знаєш, краще спиш.
Я взагалі не знаю, де ти, я взагалі не знаю.
Добре. А ми йдемо за той час сюди до горі, подивимося тут.
Але що вони тебе
Шушерівки того року тут ми багато були находили.
Твої однокласники.
А тут було це все випалено. Ти на випаленому сонці добре світило на чорне, ти. Шушерибки росли файно, а тепер не знаю, чи ми щось тут знайдемо з вами. Ну, а якщо знайдемо, ми все включимо. Друзі, ви не представляєте, що я знайшов. Дивіться, вам ще покажу лише. Яка красота. І я зараз покажу вам, яка красота.
Шушерибки! Мене кричу, то я тут шушерибки знайшов, йо-майо. Друзі. Грибочки. Весняні перші. Єс.
Покажи.
Дивіться, ще газда. Видите?
А де тут?
Я вже урвав, дивіться.
Я хочу рвати. А я зірву.
Йо-майо.
Я так.
Є такі шушерибки вже, видите? Хм.
Все, пішли.
Так. Ну, по традиції.
І я один шушерок знайшла перед гівном.
Ну йо, ну ця Ангелінка теж вічно вміє находити. Ну я тобі кажу, ну ти молодець у мене. Оце ми з вами нормально пішли, не в кукуси.
Я хотіла вирвати.
Все, класно, класно. Дивимося ще.
О, я ще шериф знайшла.
Дивимося, шукати ще треба. М, потепліло вже, я так і думав, що не могли тут, бо тут у цьому місці завжди шушерибки ростуть. Завжди кожного року тут ми знаходимо.
Назік, добре, вже пішли.
Так, чекайте. А ну тепер ви понюхайте. О, клас.
Я коли вже стала так собі поїхала.
Файні шушерибки, Саша.
Угу. А що це за гриби такі?
Файні? Ти що, ще не видів таких?
Ні.
Ніяк.
Як їх це можна їсти, що шериф? Мені це страшний гриб.
Блін, класно.
Я це не видів ніколи.
Ура, вже не просто з малими пішов кукуці. Класно.
Я не видів простий гриб і все.
Друзі, значить, я зняв вже відосик в Інстаграм. Ви вже, певно, виділи. Якщо ще не виділи, залітайте, підписуйтесь. Дивіться. Вже дика купка шушерибосиків у нас. Йо-моє, це красота. Я вам кажу. Даренка понаходили, всі понаходили вже. Добре. Ой, колюка й мила. Опа. Ось де ще один шушерибосик. Дивіться, який файний. Клас. Оце красота. Добре. Шукаємо, шукаємо. Лайк, лайк обов'язково з вас ставте. Обов'язково ставте. Щоб я знав, чи знімати шушерибки вам показувати, бо це є що подивитися. Йо. Ні, аж такі файні, світленькі, такі, дивіться. М. Красота. Добре, беремо ці. Ти шукаємо ще по дорозі, бо діти вже там до мами дзвонять, що я з ними не йду у кукуце, а шукаю шушерибки. Ну ладно, коротше, блін, красота. Йо-моє. Ох, давно я не чув цей запах.
Чуєте? О, дивіться, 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 дивіться. Ще один. Ось ще один. Опа, отакий свіжесенький, йо-моє, друзі. Я вам кажу.
Ти шукаєш і не йдеш.
Клас. Так, малі сі жалують на мене, що я не йду з ними кукуци. Зараз шукаємо шушербки, бо тут якраз тут таке місце єдине, тут якесь таке тепло так завжди. Йо-моє, сьогодні в нас, певно, не дуже вийде файно пошукати шушерибки. Але через цих малих. Знайшла кукуци вже? Це що ти понаходила? Що ти вівкаєш, Ангелін? Давай шукай шушерибки бігом ти.
Є!
Шукай шушерибки.
Упав. Як мені хотів находити і хотіли, що що таке, що таке?
Йой, кіто. У мене ще тут пари в телефоні слухаю заодно. Ну йо-моє, я вам кажу. Яке всяке сьогодні з нами всі стало.
Ну все, Назік, ти догрався, я далі дзвоню.
Йо-моє, друзі, друзі, дівчатка, дівчатка, дивіться.
Де?
Дивіться. Яка сімейка шушерибків.
Ага, я гальдове. О, гальдове.
Капець, клас. Ну, видите, які шушерибки файні.
Я гальдове.
Давайте, рвіть.
Ще гальдове.
Ну, то я це знайшов, да.
Це я знайшла. Це я знайшла.
Добре, ви знайшли, добре. Рвіть, рвіть, рвіть. Файні? Файні шушерибосики.
Так.
Класні. О. Ура, красота.
Все, Назік, пішли.
Все, йдім уже. Бо ви лиш з цими шушерибками вічно мене мусите.
Ну.
Я собі сюди в кишеньку складаю. Ну його Даринка генде такого великого шушерибка пропустила. Що за Даринка?
Ну.
А який генде шушерибок великий.
Я гальди увидела.
Ну йой. А ви видите, як ви шушерибки файно знаходите? Я вам кажу. О, класно.
Ну все, пішли, ти казав.
Зробити рецепт, як мама моя шушерибки варить, жарить. Але то, блін, мені трошки там піддаються термообробці, то вони потім трохи не дуже там в них вітамінів є. Але, може, ж якийсь рецептик буде такий файний.
Ну де?
Добре, йдемо вже, дівчатка, йдемо, лиш дивимося, що тут трошки та й.
Ну назад!
Ну не сваріться на мене. У мене вже повна кишеня шушерибки, дивіться. Видите? Фух. Це радість. Сидиш днями курсову тут пишеш, вже так чути на поперек легко, але...
Алло. Назік далі не хоче йти.
Діма вже мамі дзвонить. Добре, пішли.
Я кажу, я не йшов сюди, ой, дівчинка. Я бо пес залає.
Ну що, кукуцельники, що вам дали? Що вам дали, кукуцельники? Показуйте.
Мені так само.
Ага, такі дві шоколадки, та? Ага, ясно, ясно.
М.
Саші таке саме далі. Та, Сашко?
Так. Так.
Ясно, добре, йдемо далі.
Білу?
Шушерибки лишили, бо мене мама зараз почне сварити.
Тепер у білий
Тепер білу пішли.
Така сама шоколадка, скажи. А що мені не дали скакалку? Не знаю. Ну, так у мене завжди.
Які файні гуси.
Завжди мені не
Сусідів. Добре. Йдемо тепер ту хату. Кози мекають. Царинками тако ходять діти. Скажу, що кукуци, а у Верховині називаються гріти діда, це така давня традиція гуцулів ходити у четвер перед Великоднем просити чогось смачненького. Коли малі діти приходять до хати, кажуть «Слава Ісусу Христу», на що газди відповідають «Навіки слава Богу». І після цього дітям дають хто що має за померші душі своїх рідних. Діти кажуть «Прости бих» і йдуть до наступної хати. Вже повні, повні кульочки.
Вау, які файні коні.
Що дали?
На, вафлю і сочок.
Що вам дали? Вафлі сочки.
А чому мені шоколаду той сок?
Що, що тікає?
Сочок. Мені шоколаду той сочок. Ні, то вафля. Така велика? Угу. На, ага, неси.
Зараз. Дивіться, який файний коник ганде в долині.
Угу.
Класний, правда?
Ай.
Ну йо, ну дай зніму природу, ну що тікас така? Я ще якось, друзі, пам'ятаю, що ми ще сюди в цю хату ходили, колись кукуци, але тут вже ніхто не живе. Тут жила якась стара була бабу, бабка така. Ще ми до неї приходили, вона все просила, маму, би ми до неї йшли. Далеко трохи від нашої хати, але ти вже тут ніхто не живе, бабка та померла, та й вже йдемо попри цю хату. Та й таке то. Всяке було за кукуци, всяке. Прикольно. Тоже ходиш собі полем, шушерибки ще по дорозі збираєш. Красота. Діти не сидять в телефонах, бігають царинками, молодці. Енергійні. Енергійні, імпульсивні, які імпульсивні, енергійні. Ой, як побігли.
Кульки мені понадавували та й. Тепер Назар бери неси, а їсти мені будуть. Добре. Що, такі то, друзі, кукуци се получили. Зараз ще діти мої сестри, сестри будуть ще десяти, певно. Я вже йду що ж там робити, у мене ще пари. Всім пока. Ждіть нових відосів з шушерибками. Ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Фу, трохи се змучив, але нічого. Ти ждіть відосиків з Великодня і свят. Йо. Так, друзі, видите, це я ті шушерибки, що я знайшов. Там на полі ми йшли в кукуци. Тепер увечері я йшов гнати телицю. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Файні такі. Шість, сім, вісім, дев'ять шушерибків ще знайшов. Оце красота. О, просто клас. О, просто красота. О, а ну нюхайте ви. О, правда класно. Оце буде їда.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.